Супротив українського народу російським окупантам триває. Збройні сили України виснажливо працюють, аби не дозволити рашистам зруйнувати нашу країну. А ми тим часом працюємо над тим, аби Україна продовжувала жити у своєму темпі. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розкажемо вам про головні події з життя нашого міста. сімнадцятого вересня працівники Де Ес Ен Ес відзначають День рятувальника. Вони щодня на посту і щодня рятують життя людей. У Кременчуці вогнеборці отримали відзнаки, нагороди та новий пожежний автомобіль. Деталі вже за мить.
сімнадцятого вересня працівники Де Ес Ен Ес відзначають День рятувальника. Українських рятувальників у народі називають героями без зброї. Це найкраще і заслужене визнання подвигів цих людей.
Хочу побажати нам всім здоров'я міцного, натхнення, наснаги. У нас ще дуже багато роботи попереду. Я сподіваюся, що своєю відвагою, мужністю ми дійсно виправдаємо слово рятувальник.
Відвага, мужність, готовність ризикувати власним життям – такими рисами володіє кожен рятувальник. Адже професія працівника служби надзвичайних ситуацій потребує дисципліни та самовіддачі. З Днем рятувальника привітав присутніх міський голова Віталій Малецький.
Ваша допомога потрібна кожному, і кожен кременчужанин, і кожен українець її цінує і дякує вам за неї. Впевнений, що завдяки тісній співпраці органів місцевого самоврядування, міської ради, виконавчого комітету, всієї нашої громади і ваших підрозділів в нашому місті завжди буде порядок, спокій і буде відновлено мир. Щиро вітаю від усієї нашої кременчуцької громади вас з професійним святом.
Від початку масового вторгнення рашистів загинуло сорок три українських рятувальника. Більше ста п'ятдесяти отримали поранення. Але вогнеборці продовжують сумлінно виконувати свою роботу у важких умовах воєнного часу. У Кременчуці вони вже не раз демонстрували зразки справжнього героїзму, ліквідовуючи наслідки ракетних ударів по промисловій інфраструктурі Кременчука та по Те Це «Амстор». І їх звитяга не забута. Кременчуцькі рятувальники отримали нагороди та відзнаки від міського голови Віталія Малецького і обласного управління Де Ес Ен Ес. А також вогнеборцям презентували новий пожежний автомобіль «Вольво». Щиро дякуємо нашим героям-рятувальникам за щоденну службу та порятунок життів під час надзвичайних ситуацій. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука не припиняють вигадувати щось цікаве для маленьких містян та гостей міста. Сьогодні малеча шила осіннього красеня гарбуза, від чого залишилась в захваті. Детальніше вже за мить.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука завжди вигадують щось цікаве, аби дозвілля маленьких кременчужан та гостей міста було корисним та різнобарвним. Сьогодні під час творчого майстер-класу малеча своїми руками робила осіннього красеня – гарбуза, який зовсім скоро прикрашатиме кімнати на свято Хеллоуіна.
Це майстер-клас з шиття гарбуза з флісу. Проводить його Вікторія, яка з перших днів створення взагалі майстер-класів в офісі з нами, за що їй щиро вдячні, хочемо висловити велику подяку. Дітям такі майстер-класи нравляться і йдуть на них з задоволенням, тому я думаю, що ми ще будемо продовжувати.
В осінню пору гарбуз найчастіше їсть на столі, з якого можна приготувати багато смачних та корисних страв. Хоч діти сьогодні і не куштували помаранчевого гостя майстер-класу, проте поробки, з якими вони пішли додому, завжди нагадуватимуть цікаво проведений час в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Шиття розвиває моторику рук, посидючість та прояв фантазії, тому дітям такі майстер-класи йдуть лише на користь.
Ми робили ну, ось такий виріб власними руками, який можна використати, наприклад, як елемент інтер'єру. Ось в жовтні там є свято Геловін, да, де дуже популярною є якраз гарбуз. От, також можна використати як подушечку для голочок, наприклад, для булавочок. Також можна використати, наприклад, як брелочок на рюкзак.
Діти задоволені майстер-класом та поробками, які в них вийшли.
Ми робили гарбуз. Дуже сподобалось, тому що я люблю вишивати, шити, все ось таке. Я вже давно ходжу на парламент, дякую їм.
Мне нравится мастер-класс в молодежном парламенте, потому что тут прикольно, делают что-то необычное. Мені подобається ходити на майстер-клас, тому що тут весело і цікаво. Я вже чекаю наступного майстер-класу.
Якщо ви хочете, щоб ваші діти мали різнобарвне та цікаве дозвілля, записуйтесь на творчі майстер-класи у телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молодіжний парламент Кременчука продовжує набір на участь у програмі «Кременчуцька академія волонтерства». Що цікаво підготували організатори цього року, знають наші журналісти.
У нас стартував набір на програму Кременчуцька академія волонтерства. Це програма набуття практичних і теоретичних навиків саме з волонтерства, хоча ми робимо більшу опір на саме практичні навички. Думаю, що тема волонтерства зараз як ніколи актуальна, і ми хочемо максимально навчити молодь тому, що вміємо самі, і поділитися трохи своїм досвідом для того, щоб вони в майбутньому могли стати або незалежними волонтерами, або волонтерами в нашій організації.
Вже у восьме в місті молодіжний парламент Кременчука реалізовує проєкт «Кременчуцька академія волонтерства». Багато нових навичок, знань, курси лідерства, знайомство з активістами молодіжного та волонтерського руху Кременчука та створення власного соціального проєкту. Солідний старт у сфері волонтерства.
В цьому році ми намагаємося максимально актуалізувати теми, ті, які є. Ми трошки поділимося досвідом про те, як ми діяли з початку війни, розкажемо про те, взагалі, якісь свої класні історії і, звичайно, зробимо практичні заняття. Це буде заняття з домедичної допомоги, з психологічної допомоги в кризових ситуаціях і взагалі заняття, які будуть корисні для розширення світогляду нашої молоді. Програма проводиться безкоштовно, вона є для молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти семи років. Організаторами є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Дедлайн подачі заяв на участь у програмі «Кременчуцька академія волонтерства» закінчується двадцять шостого вересня. Посилання на подачу заяви ви можете знайти на сторінці молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Не гай часу, заповнюй та набувай гідного життєвого досвіду. Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Полтаві пройшов чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. За першість змагались більше сотні учасників. Із якими результатами повернулись кременчуцькі бійці, дізнайтесь далі. Нещодавно у Полтаві відбувся чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. Серед збірних команд ДЮСШ та спортивних клубів Полтавської області за участі спортсменів з Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Високі результати та серйозну підготовку продемонстрували юні бійці з Кременчука.
Я очень доволен результатами моих спортсменов. Э, У нас немножко поменялся состав. Многие опытные ребята э, переехали в другие города. Кто-то поехал учиться, кто-то э, переехал, уехал за границу в связи с войной. На этих соревнованиях выступали э, у нас э, от нашего клуба две команды небольшие, одни опытные спортсмены, ну и одни новички. Э, Я очень доволен всеми ребятами. Э, Новички себя достойно проявили. Почти все приехали с первыми местами. Вот. Ну и опытные спортсмены тоже показали хороший результат.
Більше сотні учасників прибули на чемпіонат, сильні супротивники та досить важкі бої. Таким запам'ятався цей чемпіонат для наших спортсменів, які, попри всі труднощі, гідно представили своє місто.
Недавно съездили в Полтаву, был очень сильный мальчик, э, бой был хороший.
Э, Одержал два кубка, один за волю к победе, а второй за лучший бой соревнований.
Я приехал с Харькова недавно в Кременчуг. Я занимаюсь шести лет, и я увидел в Харькове, как там пацаны боксируют, и я решил сам попробовать. Тренеры хорошие, пацаны моего уровня, ну, мне, ну, мне тут нравится. Я дальше планирую идти на соревнования и, ну, и выиграть первое место.
Недавно було змагання у Полтаві, і я теж здобув два перших місця.
У меня уже есть ну, пятнадцать медалей первых мест и четыре медали третьих и пять вторых. Я чемпионом Украины стал в Сумах, здобув дві перших місця. Мое последнее соревнование было, я там выиграл первое место по очкам и третье место.
Діти стовідсотково повинні займатися спортом, а тим паче в тих умовах, яких вони живуть зараз, переконаний заслужений тренер України Сергій Леоненко.
Сейчас э, планируется э, два чемпионата Украины по тайскому боксу и по кикбоксингу, но для взрослых спортсменов и, и подростков. Э, будем готовиться туда на октябрь. Э, Сейчас школа онлайн, они очень мало двигаются, много сидят перед компьютерами. Для них это, я считаю, сейчас тренироваться для них вообще жизненно необходимо. Первое для здоровья физического, второе для психологического здоровья. Ну и само собой, что спортсмены в Украине должны развиваться дальше. Для их, ну, в мир, на мирных территориях тренировки должны проходить и соревнования тоже должны быть.
Вітаємо та пишаємось нашими спортсменами, які навіть в умовах війни продовжують розвиватись, аби надалі прославляти Україну на світовій арені. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Хокейний клуб «Кременчук» активно готується до старту цьогорічного хокейного чемпіонату. Як проходять тренування та які зміни у складі гравців клубу?
Цьогоріч старт хокейного сезону планується на першу половину жовтня. Рішення Федерації хокею України відмовитись від російських та білоруських легіонерів. На крижані арени будуть виходити лише українські хокеїсти. Тому всі команди оновили склад своїх гравців. Відбулися зміни і у Х К «Кременчук». Після масштабного вторгнення рашистів керівництво клубу попрощалося із російськими легіонерами.
В нашій команді були росіяни, легіонери. Ми одразу їх на той час, можна сказати, вони отримали домашній арешт. Тобто вони були всі, знаходились на базі клуба без права виходу в місто. Ми розуміли, яка була ситуація. І як тільки з'явилася перша можливість їх евакувати, ми через Харків, завдяки Харківській команді, ми, ми дуже вдячні харківським тренерам, які змогли знайти такий коридор. Ми відправили потягом всіх росіян, відправили на Харків, і їх довезли своїм там автобусом, вони довезли до ближайшого російського вже блокпосту, і вони покинули країну. Це було саме десь в перших числах березня.
Наразі до початку чемпіонату Федерація хокею України отримала шість заявок на участь від українських клубів. Зокрема, заявки на участь подали Кременчук, Сокіл, місто Київ, Дніпро, місто Херсон, Харківські Берсерки, Легіон, місто Калуш, Івано-Франківська область і ще один клуб, назву якого обіцяють оголосити пізніше.
Враховуючи таку воєнну ситуацію в нашій країні, було прийнято рішення про проведення змагань на трьох аренах України. Тобто це Палац спорту в Києві, Айсберг хокейний клуб Кременчук та льодова арена в Калуші. Тобто всі змагання будуть проходити тільки на трьох аренах. Ті арени, які мають підвальні приміщення, які мають можливості для евакуації.
На льодовій арені «Айсберг» оновлений склад Х К «Кременчук» активно готується до початку чемпіонату.
Спочатку ми дали хлопцям втягнутися, у нас було там по дві, два тренування, одне на, на льоду, одне на землі. Зараз, ну, три-чотири тренування на, на день. Зараз двадцять чотири гравця, два воротари, зараз ще один приїхав воротар молодий.
У хлопців бойовий настрій і, за словами тренера, команда впевнено налаштована на перемогу і готові боротися за кожну шайбу.
В очах вогонь, да? І вони стараються, кожен день викладаються на сто процентів.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна віками долає усі перешкоди на шляху до свого світлого, щасливого майбутнього. Жоден ворог не може зупинити нас від досягнення нашої мети – вільної і квітучої України. Перемога за нами. Слава Україні!